Зеленський і компанія починали з лайт-версії: підгикання дурного натовпу співвітчизників, розпуск Верховної Ради, ламання через коліно держструктур,
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України.
незаконні звільнення і призначення кумів, сусідів, одногрупників, однокварталівців на ключові посади в країні, потім позбавлення громадянства українських громадян, позасудово, позаконституційно, потім закриття опозиційних каналів. Вони роблять, що хочуть, і вже точно будують тут свою маленьку рашу. Потім будуть з Єрмаком мінятися посадами, якщо країна виживе. Ми маємо зрозуміти очевидне: якщо люди з ресурсами, зі спроможністю вище середньої, з високого рівня фахівцями не можуть себе захистити у правовому полі, то про дотримання прав і захист пересічного громадянина від свавілля не варто й говорити. Каденції Ющенка і Порошенка були найуспішнішими за роки незалежності. Попри справедливі претензії до цих президентів, обидва косячили, але обом ми могли, не боячись, висловлювати претензії. Пам'ятаєте того чоловіка, який заявив, що брат Єрмака бере гроші за призначення на посади? І де той бідолага? Відправили швидко на фронт, швидко він там загинув. Певна випадковість, та й кримінальної справи більше ж немає. Показовий приклад зі Стерненком. Повістка, ТЦК, фотка з Сирським. Сергій робить важливу справу і мовчить. Тож можна було Порошенку писати, щоб ти здох, а нинішнім не можна, бо прилетить миттєво. Згадалось дивне, у кожній державі є пара десятків гарячих голів. Їх треба або перекупити, або відрізати. У нас прямо по цій путінській методичці. Ви ж бачили, як всі медіа написали про розлучення Порошенка. А от про те, що Нацбанк України визнав Порошенка особою з небездоганною діловою репутацією на підставі санкцій, накладених Зеленським, багато медіа промовчали, і лідери думок мовчать. Я не про тих, хто відкрито підтримує або працює на ту чи іншу політсилу, а про тих, хто все розуміє про репутацію, тому завбачливо мовчить, тихенько тримаючись фарватера Офісу президента. Промолчи, попадешь в палачи. Потому как молчание золото. Країна знекровлена і знесилена, мова вже давно не йде про перемогу. Країна втрачає своїх воїнів і громадян, діти гинуть, економіка летить в тартарари, а Зеленський і ефективні менеджери продовжують свої азартні полювання на відьом. Навіщо? Нехай сил все оце писати, тим паче нічого нового. Ви ж бачите самі, що вся гниль має посади і вплив. Слуги-зрадники благополучно релокувалися за кордон і дуже дивним чином безперешкодно. Парламент представляє Безугла, яка потребує лікування, а не трибуни. Єрмак працює замість всього МЗС, боротьба на всіх рівнях зі здоровим глуздом. Знаєте, що найпечальніше? Те, що велика кількість людей зацікавлена в збереженні цієї влади. Особливо ті, хто має кожного дня свої нацарьовані 100 карбованців. Вони вже пристосувалися. Війна дає великі можливості, особливо якщо ти не на фронті.